Вітаю, шановні! Отже, на канал прилітав страйк, тому не міг нічого постити і писати, тому нові відео та стріми затримались. Як і обіцяв, новий огляд буде про новий штурмовик. Звісно, це F чотирнадцять B Bombcat. Перший лінійний гарний штурмовик за США з лазерним озброєнням, а також непоганий винищувач. Почнемо про авіабої та озброєння для цього. Отже, в стоці у вас є дві ракети А М дев'ять Л та після останнього патчу половина запасу Л Т Ц. З цим набором же можна робити кіли, але дуже обережно, шукаючи неуважні цілі, бо А М дев'ять Л майже так само як Р шістдесят М переводиться на Л Т Ц. По порядку відкриття модулів я робив так: спочатку Л Т Ц, потім А М сім М, потім додаткові Л Т Ц. Фішка останнього модуля в тому, що він дещо нелогічно розташований, і нам не треба відкривати додаткові А М дев'ять Л, а можемо відразу повісти додаткові А М дев'ять Л з додатковими Л Т Ц. Далі відкриваєте модулі як вам хочеться, я качав штурмовку, а ви можете двигун. Отже, можна виділити такі авіаційні підвіси: чотири ракети А М дев'ять Л з додатковими Л Т Ц та чотири А М сім М. Про обидві ці ракети, думаю, кожному гравцю відомо. Слабкість радарних – це близькість до землі, а літають зараз всі по низам, не кажучи вже про те, що радарки вже не така імба, як рік тому. Тому я й обрав підвіс аж із чотирьох теплових ракет пустив забув. Але ви можете зробити інакше за бажанням і причепити шість радарних та дві теплових ракети з додатковими Л Т Ц. Щодо ракет Fox три, нових Феніксів. Як на мене, повна фігня, дуже рандомна зброя для щурів, яким лінь вмикати мозок для догфайтів. Дуже рідко приносить фраги, принаймні в мене. Радар такий самий, як минулого Томкета, включаєте режим S R C P D V H D N, там де показана швидкість сім тисяч триста вісімдесят кілометрів за годину, і працюєте від нього. Коли дистанції переходять ближче за десять кілометрів, то можна перейти в режим ближнього бою. На жаль, він працює лише на дев'ять кілометрів, це суттєвий мінус, порівнюючи з F шістнадцять. Ну і головна проблема для авіабоїв у Томкета та Бомкета, що він не дуже гарячий, і тому регулярно доводиться вирубати форсаж, маневруючи від теплових ракет. А тепер штурмовка. В Бомкета є вбудований приціл, але він має доволі обмежені кути наведення, тому варто чіпляти підвісний приціл з тепловізором. Гарна річ, шкода, що теплак лише першого покоління. Чим же штурмити? А як на мене, тут лише один варіант, коли все відкрито. Дві бомби Г Б У десять та дві бомби Г Б У шістнадцять. Якщо все робити правильно, то це мінімум чотири гарантовані фраги. Як же штурмити? Скажу чесно, підглядав огляди інших ютуберів. Якщо ви граєте проти совка, то як тільки ви вилетіли, одразу летите вниз і від поля бою, щоб вберегти себе від невидимої смерті від панцира. Далі набираєте за двадцять п'ять-тридцять кілометрів висоту кілометрів десять та починаєте шукати в прицілі цілі. З'являються вони, щоправда, лише на тринадцяти-шістнадцяти кілометрах. Лоди в нас все ще такі собі.
Пріоритет, звісно, зенітки. Захоплюйте землю або ціль і далі слід навести ніс літака на кружечок, що буде на прямій лінії. Або ж можете не паритись і кидати бомбу як по прицілу звичайно. Бо якщо кинути бомбу не в той момент, то вона не буде летіти в ціль і втратить наведення. Скинули і відразу маневр від можливого обстрілу з З Р К. Також варто слідкувати за пусками. Щодо бомби не хвилюйтеся, вона запам'ятовує останнє цілевказання, навіть якщо контейнер не може ціль підсвічувати. Але не можна відкривати контейнер в той момент, коли він не зможе навестися в ціль, інакше ви втратите наведення. Таким чином, доводите бомбу до її попадання і повторюйте ці дії, поки не закінчаться вороги, бомби або ви. Штурмуючи, не забувайте, що у вас ще є ракети повітря-повітря та гарний радар, будьте ще й літаком П П О. Двигуни в Бомкета потужні, паливо жруть дай Боже і, як я вже й казав, сильно гріються. Головні наші вороги — це Панцер, Тор та китайські гелікоптери. Гелікоптери ще й погано видно, і відволікшись на штурмовку, ви можете провтикати їх ракети. Отже, літак вийшов гарний, це не імба, але гарний винищувач та гарний штурмовик. Останнього давно не вистачало амерам і нарешті вони це отримали. Я придбав на нього талісман, зайвим він не буде. А ще штурмовий еф шістнадцять тепер по суті не потрібен. Ну а на цьому все, скоро буде ще кілька оглядів.